Музично-дидактична гра "Осінні листочки". Привіт, малята! Я білочка руденька. Сьогодні завітала до вас у гості. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а чому на деревах пожовтіли листочки? Чому вітер сильно дме, іде дощ і холодно стало на дворі? Так, бо прийшла осінь. Але сумувати не треба. А давайте пограємо в гру і перетворимось на осінні листочки. Коли будете чути веселу жваву музику, рухайтесь по кімнаті, як листочки, кружляючи. А коли почуєте спокійну музику, присядьте, як листочки, і відпочиньте. Ну що, малята, спробуємо? Малята, мені дуже сподобалось з вами грати. З вас вийшли дуже гарні листочки. Пропоную вам, коли будете гуляти, назбирайте осінній букет з жовтих листочків. До побачення, дітки!